Жителі геріатричного пансіонату у переважній більшості люди похилого віку. Їм потрібні відпочинок, тиша, природа, свіже повітря. Все це сьогодні створюють для них добровольці на суботнику. Біля геріатричного пансіонату є наділи землі, і тепер настав час їх впорядкувати. У цій ділянці працюють правоохоронці, слідчі інспектори та криміналісти. Вони не хочуть давати інтерв'ю, просто сумлінно виконують поставлені завдання. Тут планують зробити хвойну алею з доріжками та лавицями, для того, щоб можна було відпочивати, грати в доміно. Детальніше про організацію суботника розповідає директор пансіонату.
Я написав лист про безплатне виділення саджанців. Чесно говорячи, знаючи ціни на ці саджанці, не надіявся, але все-таки керівництво Чернівецького лісгоспу на чолі з Тимофієвим відправили нас в Кіцманське лісництво в розсадник, і вчора ми привезли 109 дерев. Із них 40 лише туй, із них 20 кулеподібних, дуже дорогих, розенталя 20 штук, берези, кущі, паратуї, живокост, липи. І все це зараз ми хочемо привести в порядок територію, озеленити. Тим, що в пансіонаті майже жіночий колектив, ви бачите, які це великі дерева, ми би самі не справилися. Запросили і сам дав згоду на те, що нам допоможе своїми друзями, однодумцями, з побратимом України Сергій Качмарський. Зголосилися нам допомогти працівники Червоного Хреста, студенти медичного училища та працівники поліції. При заїзді в територію бачили, нам безплатно хімзавод виділив фарбу, ми помалювали в патріотичний колір наш паркан уже. І я всім дуже дякую, хто прийшов, хто зголосився, тому що це все-таки їхня велика робота і багато значить. Всі підопічні, які можуть ходити, дивляться, вони вже радіють, що і думають, що все-таки приживеться, буде гарно. На нашій території буде гарно, всередині пансіонату.
Не тільки гарно жити, але й працювати серед краси, говорять співробітники пансіонату.
Я працюю тут від самого початку, з время стройки, з 93-го року. Бачите, на фасаді 92-го, я прийшов 93-го. І від тих пір я працюю. Бачите, у нас багато є молодих садів. Тут, от, там є теж план, щоб навіть маленький цей фонтанчик зробити. От зараз підійдете, от там.
За корпусами пансіонату працюють студенти Чернівецького медичного коледжу. Білі бордюри та виметені доріжки – цілком їхня заслуга.
Взагалі ми допомагаємо геріатричному пансіонату. Чернівецький медичний коледж кожного року на Новий рік їздить сюди і дає концерти. А ми студенти, ми маємо допомагати, адже ми майбутнє.
Перед пансіонатом активно висаджують туї. Вони гарні та великі, а тому і сила потрібна неабияка для того, щоб кожну розмістити і зафіксувати, поки коріння закидують землею.
Більшість спортсменів, хтось навчається, хтось від'їздить. Сьогодні хто зміг, той прийшов. І близько 10 чоловік, з них троє кандидатів в майстри спорту, також є два майстри спорту. Ця робота заміняє фізичні тренування в спортивному залі. Тому я по можливості запрошую наших можновладців, які сидять в своїх провладних кабінетах, хоча б раз в рік приходити і приєднуватись до цієї благодійної справи, а не сидіти і транжирити народні кошти і наш бюджет пускати невідомо куди. Приєднуйтесь.
Члени обласної організації «Червоний хрест» взяли на себе більш легкі насадження – кущі та листяні дерева. Тож років через 10 геріатричний пансіонат зможе похвалитися дуже затишним парком. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».